Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний та, таророзклад на тему, що вас буде кида, що вас буде чекати до кінця місяця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую всім за енергообмін. Всіх вам благ. Так, що вас буде чекати до кінця місяця? Комусь це буде пропозиція руки і серця, так, признання в коханні і пропозиція руки і серця. Угу. У когось це буде, у когось це буде примирення, у когось це буде вихід з застоїв, тупіків, всякого, е, всякого круга замкненого, по якому ви е, ходили. Тобто вихід з повторюваних циклічних ситуацій. Так, що вас буде чекати до кінця місяця? Але будьте обережні, тому що е, коло вас є хитрі люди, які можуть вам цьому завадити, нікому не розказуйте про свої стосунки. І знаєте, союз, е, як у вас буде розпис, бажано самі розписатися тихенько, тому що будуть люди, які захочуть вам цьому завадити. Та, вони зможуть вас потягнути е, на дно, вони є люди, які не хочуть вашої стабільності, е, які не хочуть, щоб ви вирвалися того, того кругу невезіння, невдачі, перепон, які зараз знаходяться в вашому житті. Що вас буде чекати, тобто свої справи і свої стосунки тримайте у таємниці. Що вас буде чекати ще до кінця місяця. Так, до вас проявиться людина, сильна, авторитетна, багата, які захочуть з вами гармонійних стосунків, і вони приведуть Це до створення успішної, гармонічної офіційної сім'ї. А комусь вже запропонують, так як карти показують. Це загальний таророзклад. Що вас буде чекати до кінця місяця? Вас буде чекати кардинальні зміни в вашому житті. Непередбачувані навіть, що ви навіть не сподіваєтеся, то все так буде спонтанно, несподівано для вас. Так, у когось також е, зрушаться всі проблеми в казенному домі, можливо, документи ви отримаєте хтось. Так, або це пов'язано з успіхами, прийдуть до вас успіхи в вашій роботі. Як були ті люди хитрі, які вам і колеги, які вставляли вам палки в колеса в роботі, це може бути конкуренти там, чи суперництво якесь, це все від вас відходить. Ваше життя заходить стабільність до кінця місяця. Ви будете себе почувати е, впевнено так. До когось прийдуть фінанси, зростання, так, взаємне кохання, зустрічі, е, буде зростати ваша сила, енергія. Угу. До кінця місяця е, в ваших стосунках прийде, настане гармонія. Буде багато розмов. Багато за вами слідкують, пліткують, багато заздрості навколо вас. Ви собі того з того нічого не робіть. Ідіть своїм шляхом, тим, який ви собі обрали. Так. Вихід з туману, з заплутаності. У когось це, можливо, з якихось рукотворних магічних впливів. Так, що у вас буде ще до кінця місяця? В тому комусь поможе в цьому жінка. Угу. Вона, це може бути або ваша колега, або е, сусід, або може кровниця якась у ваших справах. Вона прийде вам на допомогу.
Так, можливо, хтось захоче чомусь навчитися. Угу. І в тому ви будете отримувати успіх. Так, от. Буде здійснення ваших мрій, бажань. Вищі сили до кінця місяця вам будуть посилати благословення вашої долі. Ви заспокоїтеся, вийдете всяких там безсонниць, так, душевних розладів. Угу. І будете себе почувати щасливою, удачною, удачливою людиною. Нехай буде так. До нових зустрічей!